Всім добрий день! Висаджую помідори, які сіяла двадцятого січня. Вони в мене росли в будинку під лампами. І вже дуже великі вимахали. І не можуть вони вже терпіти там, бо їм там мало місця. І я, звісно, дуже ризикую, висаджуючи їх у квітні в теплицю без опалення. Але в них немає шансів. Якщо буде дуже холодно, або прикрию агроволокном, або чимось підігрієм. Це помідорчики ті, що я хочу на ранні. Один кущик вже посадила, це буде сорт Мейшуай, а це Бенігара. Хто такі сорти собі садив, можете написати у коментарях, як вони плодоносять, чи вони вам сподобались. Я висаджую вперше і буду вам показувати, як вони в мене ростуть, і які вони будуть на смак. Я такий метод, оце в мішки, побачила на каналі Наша дача. І вирішила так посадити помідори і огірки в свої теплички. Так буде тепліше, аніж у ґрунті. Всім гарного дня, до побачення!